Доступність паліативної допомоги в громадах стала темою круглого столу у Надвірній. Зустрілись медики, представники місцевої влади, соціальні працівники та благодійники фонду «Карітас Надвірна». Говорили про тих, кого часто не видно – людей з невиліковними захворюваннями та їхні родини.
До нас приходять люди у е, скруті, у важкому становищі, е, з важкими захворюваннями, е, за психологічним супроводом, е, абсолютно різні е, є потреби. І, е, власне, я би хотів наголосити на тому, що паліативна допомога – це все-таки є комплексна послуга. Вона має включати медичну складову, соціальну, психологічну і духовну. Ми розуміємо, що вже на цьому етапі людина не має де отримати саме комплексну послугу.
Для пані Галини життя розділилося на до і після, коли її мамі поставили важкий діагноз. Постійний біль, безсонні ночі, страх не впоратися самотужки. Жінка зізнається, у якийсь момент зрозуміла – не витримує. Саме тоді на допомогу прийшли медики та волонтери «Карітас Надвірна».
Я не вміла її правильно годувати. Я не вміла доглядати, ну, засобами гігієни правильно користуватись. Але прийшов такий період, що через півроку потрібна вже була мені допомога. Тому що я, мама не розмовляла, і я ось у цій бульбашці знаходилася з нею. Ось це була повна допомога, як соціальна, так психологічна, матеріальна. Ну, вони от те, що писало тут, ось цим висновком СЕК, отримувала я від паліативу.
Круглий стіл у благодійному фонді став майданчиком відвертої розмови. Говорили про системні обмеження, нестачу кадрів, підтримку сімей, які часто залишаються наодинці з бідою.
Базові медичні заклади, які є власником і Надвірнянська громада, є власником і обласна рада, є сьогодні потребують вдосконалення. Тобто потрібно те, що я сказав, ресурс, потрібна допомога і потрібно сьогодні високий соціальний градус обговорення, бо коли ми зустрічаємося з людьми, які потребують паліативної допомоги, то в більшості випадків та допомога, яка є, вона, я, на мою думку, недостатньою.
Кількість тих людей збільшується в геометричній прогресії, але не проблема в чому полягає, що бажаючих є велика кількість, але наші можливості не дозволяють нам надати всім, хто бажає. Тому ми прагнемо розвиватися, не стояти на місці і ще, ще диктують нам реалії нашого життя, що паліативну допомогу потрібно так само надавати і військовослужбовцям, які повернулися додому.
За словами медиків, потреба у паліативній допомозі щороку зростає. В Україні через війну, її наслідки та загальне старіння населення. Надвірнянщина не виняток.
Суспільство е, Чогось в пріоритеті ставить, що це проблема суто медична. А я би хотів заакцентувати, що вона не тільки медична, вона всіх. Ні для кого не секрет, що займатися паліативними хворими – це не престижно, це малооплачувано. І молоді люди, які би мали заходити з медичною освітою в паліативну допомогу, їх, ну, скажімо так, бажаючих не так багато, як би хотілося, або яка є потреба для надання цієї допомоги.
У Надвірнянському районі сотні людей щороку потребують паліативної допомоги. Більшість із них – онкохворі, люди після інсультів та важких травм. Частина пацієнтів – діти. За даними Міністерства охорони здоров'я України, близько шістнадцяти тисяч дітей по всій країні потребують паліативної допомоги. І за кожною цифрою окрема історія, біль і надія.
Дитяча лікарня на станом на сьогодні законтрактована лише по мобільному паліативу, і в нас на обслуговуванні із району, із, тобто з двадцяти п'яти тисяч дітей, у нас у даний момент на обслуговуванні знаходиться одинадцять дітей. Це є дуже велика ноша за рахунок того, що ніхто не говорить про Національну службу здоров'я. Тобто вона нам ставить всі рамки, і чим далі, тим глибше вона затягує зашморг.
Учасники круглого столу переконані, змінити ситуацію можливо вже сьогодні через співпрацю громад, медиків, благодійників та урядових рішень, бо паліативна допомога – це про життя до останнього подиху. Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».